Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль, бути разом в одним цілунку, злить уста і серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, Плачуть вночі, лишень солов'ї, ти в хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш, вечора крила похмурі. Но над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих фантазма будуть завжди нам дорогі. Ні, знайте, і в чуттєвих бурях не перейдено нами грань. Щоб не відати днів похмурих, Щоб не знати про гнів прощань, Не любити тебе не можна, Та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль. Василь Стос